Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Листопад для Івано-Франківщини виявився багатим на дипломатичні зустрічі, міжнародні дійства та презентації. Головні урочистості з нагоди відзначення Дня Незалежності Республіки Польща на консульському окрузі з центром у Львові відбувалися в нас на Прикарпатті. Святкові дійства під патронатом Посольства Республіки Польща в Україні зібрали дипломатів, представників влади з трьох областей – Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської, відомих науковців, публіцистів, лідерів громадських організацій. Відбувся концерт чудової музики талановитого польського композитора Войцеха Кіляра у виконанні симфонічного оркестру обласної філармонії. Відомий музикант, до речі, уродженець Львова, писав свої музичні твори для фільмів знаменитих режисерів Анджея Вайде, Кшиштофа Занусі, Романа Полянського та інших, в тому числі і для Голлівуду. Виконання мелодій супроводжував показ фрагментів з кіно. Такі дійства ще більше зближують два братні народи, переконаний посол Республіки Польща в Україні Генрік Літвін.
Є дуже важливим, щоб святкувати незалежність і розповідати про значення незалежності, про вартість незалежності і обмінюватися думками у зв'язку з цією темою, з, з, тому і, власне, з, з нашими сусідами. Це не тільки історія, це дискусія про те, що для нас значить незалежність сьогодні.
В рамках відзначення Дня Незалежності Польщі в Івано-Франківську вже втретє відбувся перегляд сучасного польського кіно під назвою «Під високим замком». Кожного разу глядачам пропонують найкращі фільми польського виробництва сучасного періоду. З дев'ятого по чотирнадцяте листопада в кінотеатрі «Люм'єр» глядачі побачать найсучасніші польські фільми, які розповідають про історію Польщі на шляху до незалежності, боротьбу патріотів проти комуністичного тоталітарного режиму, про сучасне життя поляків в умовах Євросоюзу та допомогу Україні в такий нелегкий час. Представлено близько тридцяти фільмів, які своїм змістом є надзвичайно актуальними для українського сьогодення.
W tym roku sytuacja jest troszkę politycznie.
Цього року є інша політична ситуація, і Україна тепер знаходиться перед великою проблемою – це військове вторгнення російського агресора, яке час від часу нібито заморожується.
Тому в таких умовах ми підібрали фільми, які розповідають про важкі часи в Польщі, коли в нас йшла боротьба проти тоталітарного комуністичного режиму.
Звичайно, ми і на своїх телеекранах тепер більше сприймали би польське кіно, ніж телесеріали, що прославляють російську мафію чи їхню міліцію. Шлях налагодження такої якісної заміни на українському телебаченні складний, тому що телеканали в основному приватні.
Telekompanie podpisują umowy na długie lata.
Телекомпанії підписують угоди на довготривалий період і купують фільми цілими пакетами. Тому те, що дивимося тепер на українських телеканалах, не є рішення теперішнє. То ще ті старі умови, але шанси на зміни в позитивну сторону є.
Перегляд сучасного польського кіно є однією з найбільших подій, що презентує польський кінематограф у Центральній та Східній Європі. А для нашої області це завжди яскрава і неординарна подія.
Такий е, непростий, е, е, доленосний і дуже е, історичний момент в нас в Україні, коли е, весь дві тисячі чотирнадцятий рік ми провели в боротьбі, боротьба ще триває. Я думаю, що близькість польського народу нам однозначно потрібна.
На урочистому відкритті переглядів польського кіно презентували фільм «Джек Стронг» режисера Владислава Пасіковського, який розповідає про шпигунську історію самотнього гравця польського полковника Куклінського проти совєтського режиму. Ці теми ми, українці, особливо гостро сприймаємо тепер, в період відвертої агресії кремлівської влади проти нашої держави. Крім того, в Центрі польської культури та європейського діалогу відбулося багато зустрічей з відомими польськими науковцями, письменниками, публіцистами. Польський письменник, історик, професор Станіслав Ніцея, шанувальник Галицької землі, презентував свою кінорозповідь під назвою «Борислав. Галицька Пенсильванія та Освітити темряву» про відомого поляка, львівського аптекаря, який винайшов гасову лампу. А виставка «Холодна війна. Коротка історія розділеного світу» розповідає про жахливі сторінки протистояння двох режимів – демократичного і комуністичного під керівництвом Кремля в минулому столітті. Сьогодні Україна, по суті, своїми силами утримує ще рівновагу на світовій арені і не допускає засилля тоталітаризму, який є небезпечним тепер для всієї Європи.
Chłodna wojna sama, zimna wojna sama w sobie jest ważnym tematem w naszej historii, w naszym doświadczeniu.
Холодна війна є дуже важливою темою для нашої молоді, яка ще не має життєвого досвіду і знає про це тільки з історії. В часі, коли появляться чорні хмари від російської політики, потрібно більше пам'ятати про ті важкі часи, коли пробували поділити світ. То були страшні часи.
І те, що ми сьогодні побачимо, це віддзеркалення того, що ми можемо мати, і те, що вже стає прелюдією можливої наступної холодної війни, яка відбувається.
Проблема і жахіття холодної війни полягають не тільки в тому, що протистоять дві супердержави. Проблема в тому, що поділені між собою люди. І політики завжди швидко домовляються. Натомість ми бачимо навіть по пострадянському просторі, наскільки навіть образ НАТО, ворога, укорінився в свідомість людей, яким десятки років переконані в тому, що Захід є ворогом для них.
Подібна фотовиставка присвячена двадцятип'ятиріччю Балтійського відродження, тобто перемоги демократії в Латвії, Литві, Естонії під назвою «Наш шлях до Європи» презентував Івано-Франківський центр сучасного мистецтва. Документальні фото яскраво відтворюють події тих буремних часів в країнах Балтії. Наші побратими тоді переживали майже ті ж події, що тепер Україна. Російські танки на вулицях міст, пролита кров патріотів, барикади і велике національне єднання людей за свою незалежність. Презентація відбулася за підтримки Міністерства закордонних справ Латвійської Республіки.
Е, Україна та Латвія є в Європі. Це європейські країни. Е, When you, when we are speaking to return to Europe, it's mostly is meant the political Europe, the organization.
Коли ми говоримо про повернення до Європи, ми перш за все маємо на увазі політичний ракурс. Прибалтійські країни повернулися до політичного європейського курсу розвитку дві тисячі четвертого року і стали демократичними. Євромайдан в Україні започаткував процеси справжньої демократизації суспільства. Сьогодні для вашої держави дуже важливо швидко провести реформи. Всім потрібно об'єднатися заради цього і йти вперед. А у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкрили інформаційний центр Європейського Союзу. За умовами угоди, яку підписали ректор вишу професор Ігор Цепенда та голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, служба офіційних публікацій Євросоюзу надаватиме новоствореному центру інформаційні матеріали та всі необхідні документи, які стосуються євроінтеграційних процесів в Україні. Тут надаватимуть допомогу в підготовці наукових та дослідницьких робіт з тем співпраці з Європейським Союзом.
Європейська інтеграція – це такі, така система, яка допомогла до того, щоб переконати ці суперечення, ці війни, які в Європі за останніх тисяч років діяли. То, що є в цій частині Європи, яка зараз запрацьована до цієї інтеграції, мір, це Найбільша вартість для кожної людини, для кожної сім'ї.
Для нас відкриття інформаційного центру Європейського Союзу – це подія, яка змушує в першу чергу до праці, до важкої праці, якої вимагають перемовини з Європейським Союзом. Для нас важливо те, що ми починаємо реалізовувати і втілювати в своєму житті європейські цінності, які в основі своїх з двох фраз заключаються в тому, що ми перестаємо грати правилами, а ми починаємо грати за правилами.
Далі про наші економічні кроки на шляху до Європи. В Івано-Франківському міськвиконкомі підписали кредитний договір на суму сім мільйонів двісті тисяч євро з Європейським банком реконструкції та розвитку та договір інвестиційного гранту з Шведським агентством міжнародного розвитку на суму три мільйони шістсот тисяч євро. Вся вартість міжнародного проекту під назвою «Реконструкція та модернізація системи теплопостачання міста Івано-Франківська» становить одинадцять мільйонів вісімсот тисяч євро. Ці кошти спрямують для заміни тепломереж у місті, переоснащення котелень на альтернативні види енергії, для новітнього обладнання на теплокомуненерго.
Цей проект, я вважаю, надзвичайно потрібним для міста Івано-Франківська. От, я не хочу говорити про е, гроші, про цифри, тому що він окупний, це я хочу сказати, він окупається на протязі восьми років. Але саме головне, що завдяки цьому проекту ми модернізуємо п'ять наших котелень, е, індивідуальні теплові пункти, ми прокладемо велику кількість нових труб, от, нових мереж. І це дасть можливість більш комфортніше почуватися мешканцям Івано-Франківська.
Зробити наші парки бездоганно чистими за найкращими європейськими взірцями – таку мету має проект під назвою «Управління відходами, що біологічно розкладається». Проект фінансується коштами Євросоюзу. Загальна вартість – триста двадцять тисяч євро. В ньому беруть участь міста Коломия, Івано-Франківськ та Бая-Маре, Румунія. Мовиться перш за все про переробку опалого листя, сухого гілля, зрізаних дерев і перетворення їх на міндобрива, будматеріали або використання для опалення як альтернативу газу. Поки що тут працюють тракторець із спеціальним причепом, порохотяг і дробильна машина. Завдяки проекту забруднення екології зменшиться на тридцять відсотків. Також суттєво скоротяться витрати на вивіз сміття з парку до полігону.
Проект він досить великий, і це тільки перший крок. Ми сьогодні купили для парка тільки тракторець і пилосос, і причепи, які він повинен використовувати для збирання листя, різальну машину, яку ви подивитеся зараз, як вона працює для того, щоб різати гілки і дерево для щепи.
І в перспективі маємо закупити прес, бетономішалку, яка буде використовуватися для виготовлення будівельних матеріалів із щепи і бетону, а також поливочну машину, ще один великий трактор і ще два причепи, які також будуть використовуватися для перевезення листя з інших регіонів міста Івано-Франківська. Це проект, він популярний сьогодні в цілій Європі, і там майже всюди використовують листя для міндобрив з тим, щоб потім їх направляти чи на зелені насадженці, чи в зелене господарство, чи тут безпосередньо в парку.
Триває міжнародний проект під назвою «Відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного зростання». В рамках проекту відкрили постійно діючу виставку ковальських виробів, де свої роботи представлятимуть як відомі майстри, так і студенти, що тільки навчаються ковальської справи. У відкритті виставки, яку розмістили в мистецькому центрі «Бастіон», взяв участь голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський. Дипломат високо відзначив втілення такого прагматичного проекту на Прикарпатті як одного з дієвих поштовхів економічного розвитку та збереження традиційних надбань краю. На шляху до Європи дуже важливо не втратити своїх національних, духовних пріоритетів, мовних і культурних надбань, історичної правди, повернути традицію читання, любити книгу, знати про всі новинки вітчизняної і світової літератури – це означає йти в ногу з часом, збагачувати себе інтелектуально і духовно. Сторінками української книги під такою назвою вперше в Івано-Франківську відбувся своєрідний літературний фестиваль, який презентував книжкову продукцію місцевих видавництв та авторів. Таке дійство, кажуть організатори, має право на якісне майбуття. Організаторами такої книжкової презентації став Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Основна мета – привернути увагу нашого читача до літератури, яка народжується тут, в нас, в рідному Івано-Франківську.
Такими заходами ми намагаємося привернути увагу до українського слова, до нашої, одної з наших основних видів зброї, яка так само дуже важлива сьогодні. І взагалі в нас є дуже амбітний план, щоб сьогоднішній і вчорашній день цей захід поклав початок формуванню Франківська щось на, на зразок львівського книжкового ярмарку.
Сучасна українська книжка потребує промоції та підтримки. І, власне, започаткування такого заходу – це своєрідний перший крок для повномасштабної реалізації проекту, амбітного проекту, який ми сьогодні, власне, намагаємось втілити в життя.
Протягом двох днів в рамках презентації відбулися авторські читання, декламування поезії, виставки раритетних видань кобзарів та іншої літератури, виступи етноколективів. Наші видатні письменники сучасності, які створюють свої твори тут, поруч, з нами і тепер, вже високо оцінили таке дійство і пророкують йому позитивне майбутнє.
Ми наполягли, щоб крім книжкової виставки продажів були, власне, ще письменницькі читання, тому що люди повинні не лише прийти, подивитись книгу, придбати, а й послухати автора, поспілкуватися з автором, можливо, взяти автограф. І таким чином ми літературу робимо ближче до людей.
Книжка, як на мене, тепер в епоху комп'ютерів вона дуже важлива з точки зору як матеріальна річ. Книжка може нести підпис письменника, це також якби її ускладнює і робить її цінною. От, власне, це матеріальне, це такі тактильні доторки до книжки, вони е, ну, роблять її е, пам'яттю, роблять її річчю, яка може пережити століття і зберегтися десь в книгозбірні як, ну, пам'ятка про нашу епоху.
З вами була програма «Шлях до Європи». Нехай кожен наш крок на шляху до демократії, правових цінностей, економічного зростання приведе рідну Україну до великих звершень і перемог, тобто до високих стандартів і рівня життя в нашій державі. Я вірю, що настане час, і ми будемо жити не гірше, як живуть в Німеччині чи в Канаді. Ми, українці, велична нація, смілива і талановита, працелюбна і духовна, щира і правдолюбна. Основне тепер – вистояти нам перед кремлівським ворогом, який відверто загрожує за великим рахунком і всій Європі. Революція гідності в Україні назавжди залишиться в світовій історії як найяскравіша сторінка боротьби за демократичні цінності. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!